Розуміння генерального плану – це місто. Тут переважають будівлі з цегли та розчину, гамірний мегаполіс. Функціональне місто має оптимізовані транспортні мережі, інфраструктуру утилізації відходів, сили цивільної оборони та інші системи, які потрібні всім сучасним містам за умови належного планування та добре продуманого плану. Чому ми розповідаємо вам про міста? Бо люди подібні до міст. Кожен із нас виглядає по-різному зовні, але всі ми маємо біологічні системи, які є критично важливими для нашого здоров'я та добробуту. Генеральний план у людей відомий як наш геном, і він містить усю складну інформацію, необхідну для функціонування нашого тіла та його систем. Ми знаємо, що місто може розвиватися і змінюватися з часом, залежно від зовнішніх впливів і того, наскільки добре воно утримується. Ми можемо прикрашати різні частини рослинами та деревами, або якщо місто піддається бурям і різним погодним умовам, це може змінити його вигляд і функціонування. Так само, окрім нашого генетичного плану, те, що ми споживаємо і чому піддаємося протягом життя, впливає на те, як працюють наші системи. Оскільки наші генетичні плани унікальні, наші тіла по-різному реагують на фактори навколишнього середовища, від потреби в певних поживних речовинах до того, яку програму фізичних вправ нам слід обирати. Усе це можна індивідуалізувати для кожної людини на основі її унікального генетичного коду. Ця ідея лежить в основі персоналізованої медицини і означає відхід від підходу «один розмір для всіх» у сфері охорони здоров'я. Процес метилювання. Як і в будь-якому успішному місті, у вашого тіла є команда, що займається розвитком і обслуговуванням. Науковий термін для цього процесу – метилювання. Ферменти метилювання працюють як будівельники, які підтримують клітинну інфраструктуру організму. Деякі необхідні сировинні матеріали надходять з їжею у вигляді вітамінів групи В, білків і холіну. Ферменти метилювання використовують ці речовини для створення будівельних матеріалів, необхідних для побудови та ремонту важливих структур у наших клітинах. Від створення нової ДНК і ремонту пошкодженої ДНК до додавання нових структур до генів, щоб вони могли функціонувати оптимально. Функція метилювання полягає в тому, щоб забезпечити вироблення та доступність необхідної кількості будівельного матеріалу для кожного важливого процесу, водночас не допускаючи надмірного накопичення побічного продукту гомоцистеїну. Процес метилювання може бути ускладнений двома чинниками – або нестачею сировини, або тим, що ферменти працюють неоптимально через генетичні варіації. Це може призвести до проблем зі здоров'ям, таких як зниження рівня енергії, погіршення когнітивних функцій, підвищена вразливість до хронічних серцевих захворювань і прискорене старіння.